Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 23 травня 2025 року. Чергові актуальні новини, які будемо сьогодні розглядати в цьому прямому ефірі. Прям гарячі-гарячі новини. Камін, який сьогодні теж енергетично наповнює, відновлює, очищає. Вам цю теж енергію очищення, наповнення, відновлення транслюю. Сили світла, добра і всього найкращого бажаю. Сьогодні був неймовірний ефір просто з 8 каналом. Завтра буде дуже класний ефір про місця сили, також на 8 каналі. Тому обов'язково дивіться, поширюйте, також потім завантажу цей ефір до себе в YouTube. Дуже цікаво. Отак, що сьогоднішній вогонь в тему сьогоднішнього ефіру і тих балачок, які в нас були, і прогнозів з 8 каналом. Дуже цікаво. Так що дивіться. І Наталі вкотре дякую за запрошення, бо дуже, бачите, кожного разу якісь важливі теми проговорюємо. А що я хочу, власне, сьогодні подивитись? Ближче до теми. Ближче до теми. Отже, вечірні новини сьогоднішні про те, що Росія передасть Україні документ з умовами для миру. Лавров сказав. Угу. Росія готує для України проєкт документа, де будуть вказані вимоги для миру. Його планується передати після завершення обміну полоненими тисячу на тисячу. Це в нас буде 25 числа, в неділю. До речі, я це говорив в ефірі 8 каналу сьогодні, і тут скажу, як працюють наші візуалізації. Молитви допомагають організувати на рівні фізичному повернення наших додому. Тому всім здоров'я, відновлення, зцілення. Хай обмінів буде побільше, хай всі наші повертаються додому. Хай буде так, продовжуємо працювати далі, але це вкотре сильний доказ нашої роботи енергетичної, візуалізаційної і правильного моделювання майбутніх сценаріїв, таких, як треба нам. Про що ще там повідомляється? За словами Лаврова, Росія активно працює над другою частиною домовленості з Україною. Йдеться про підготовку проєкту документа з викладенням умов досягнення стійкої, довгострокової, всеосяжної домовленості про врегулювання. Як тільки завершиться обмін військовополоненими, до цього часу будемо готові передати українській стороні проєкт такого документа, який російська сторона зараз завершує, додав чиновник країни-агресора. Він також уточнив, що Росія завершить підготовку списку для обмінів військовополоненими з Україною.
Це все відбувається 25 числа, от передача цього документа. А 25 травня – це ще півроку тому історія, інформація про нього йшла. Лавров додав, що Москва нібито прихильна до тих домовленостей, яких було досягнуто нещодавно в Стамбулі під час переговорів української та російської делегацій. Російський міністр додав, що РФ залишається відданою мирному врегулюванню і завжди відкрита для переговорів. Та ви що? Це я читаю сайт РБК Україна. Цю інформаційну новину. Ось ми якраз завершили вже ефір, і якраз Наталя каже, давайте ще це питання розглянемо. Але я хочу подивитися ще, ну от вже новина, так якби інформаційна є, що там показало, в двох словах. Що цей документ, ще деякі пункти доробляються, що після того, як він буде переданий, що після того, як він прописаний, а в основному там буде прописано, зараз вже по факту прописано, те, що 80% нам не підходить, передається, показано було США. США дає корекції, документ виправляється. В виправленому варіанті, де вже не 80% мало бути те, що нам підходить, а трохи менше, передається Україні. Україна вичитує, відправляє назад і каже, виправляйте. Але ця фраза, яка лунає вже не перший день в енергіях, все вже і так вирішено, чекайте, коли озвучать. І от сьогодні ця новина. Тому ми моделюємо ті сценарії, які треба нам і для нас. А негативні сценарії ми відправляємо як жертву Творцю і кажемо, візьми як жертву негативні сценарії і перероби нам в благі. Хай буде так. І також показала карта, що коли це буде погоджено, узгоджено буде як другий тур цих раунд перемовин, буде щось підписуватись на початку те, що не треба, з чим нам не зовсім то і сподобається, і підійде, але потім все зміниться. Зміниться, переграється так, як треба нам. По принципу, поки ворог думає, що ми граємо в їхні ігри, насправді вони грають в наші. Перехитрити. Що ж каже енергія по цьому документу, вже якби фінальному? Letting go. Ну, йде як йде. Відпустіть ситуацію. Можливості карта. Історії з минулого, які треба вирішити. Перезаписати, перезапустити, активувати те, що треба нам. І все рівно ми рухаємось до завершення війни. Пливемо за течією. Те, що має бути, то буде. А теж багато сьогодні в ефірі говорили про, які мені йдуть підказки, про те, що російська в лапках імперія розпадеться, Ще були такі дійсності сильні імперії світові, розпадались, і Радянський Союз. Ту картинку, яку вони транслюють. Фейк. Вони хочуть, щоб всі думали, що в них там все класно. Нічого там класного нема. Фейк. Зміна форми правління. В будь-який момент може відбуватись будь-що там, що в результаті буде добре для нас тут. Давайте подивимось по інсайтах. Як намальований, скажіть, камін. Я просто гарно вимив скло. Таке враження, ніби це як картинка якась, знаєте, телевізійна. Але це живий камін, це живий вогонь. І тепло, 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 тепло. Верховна жриця, верховна мудрість. Все хай буде скеровано так, як благе для нас. Негативне відміняємо. Кажемо, ми не погоджуємось з негативними сценаріями, ми не приймаємо їх, ми їх відміняємо, ми їх висвітлюємо. А паразитів всіх на Верховний суд до вищого розуму. Вежа зруйноване, на основі того нове збудоване. Туз жезлів. Бажання і є Бог. Дивіться, яка карта. Все буде добре в кінцевому результаті. Тріумф істини, карта справедливості. Двійка мечів, внутрішній конфлікт. Королева кубків, глибини серця. І монах-відлюдник, одна з моїх улюблених карт. Про духовний ріст, розвиток, трансформації, пробудження. Світло власного шляху. Тому рухаємось вперед, вперед, вперед. Ще раз скажу, навіть якщо те, що ми будемо чути, не зовсім нам підійде, чомусь така прийшла фраза. Все вже вирішено. Чекайте конкретних дат, коли будуть озвучені ті чи інші вже подальші варіанти розвитку подій чи сценарій розвитку подій. Але ми ж їх теж можемо коригувати. Так, повішений. Жертва. Паж мечів. Четвірка жезлів, рицар жезлів. Так, шість пентаклів перевернуте, колесо фортуни перевернуте, диявол перевернутий, двійка кубків домовленості, обхитрити диявола і туз кубків теж по домовленостях. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І карта балансу. Роботи в нас ще є дуже багато. Але сьогоднішні інформації, сьогоднішні підказки, в сьогоднішніх ефірах, в сьогоднішньому відео говорять про те, що ми рухаємось на максимальній швидкості.
І як би там не хотіли ці гади, низькочастотні, низькопаразитарні ці системи нас розхитати, ми будемо сяяти ще сильніше. Чим більше вони захочуть щось там наробити, щоб нас розкачати, щоб якийсь негатив ми відчували, ми будемо сяяти ще більше, доки воно сконає. Тому краще їм вже до нас точно перестати лізти. А ще, по принципу, у нас сьогодні обміни почались, прекрасні новини. Загрози є, бо вони ж хочуть розхитати оце, типу, а, ви радієте, що у вас обміни, ви сяєте, ви промінюєте високу частоту, давайте щось зробимо таке, щоб ви знов переживали і боялись. Але як пишуть люди, я вже читаю, що бо зараз же ще є по Україні тривоги. І загрози є, про це говорив, 3 ночі зараз загрозливі, але ми витримаємо це. Як пишуть люди? Там сидять в коридорі чи десь в, як в схованці хотів сказати, укритті. І все рівно дивляться, як наші повертаються, плачуть і радіють. І незважаючи, що повітряна тривога, якби загроза якась там є, так, щось десь летить. А люди все рівно дивляться і радіють тому, що відбувається. Це є правильний настрой. Всупереч всьому. Всупереч якимось залякуванням. Так, бережено Бог береже, треба бути обережним, уважним. Але ми все здолаємо. Коли вже цей план буде ще там підкориговано, і ще буде доправлено і назначено якийсь другий раунд цих переговорів, будемо ще тоді дивитися. Але ще раз кажу, те, що недобре для нас, хай виправляється плюс в результаті в ті сценарії, які для нас є однозначно добрими і хорошими. Хай буде так. Продовжуємо з вами спільно працювати. Дякую всім за увагу. Почуємось в енергопрактиках та нових прямих ефірах. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. Почуємось.